Чи легко замінити або зняти акумулятор для зарядки? Для початку розберемося, як акумулятори кріпляться на електровелосипеді. Від цього буде залежати, наскільки легко замінити або зняти батарею для зарядки. Існує два типи акумуляторів – у швидкознімному корпусі та у термоусадочній плівці. Корпус може кріпитися на спеціальному релінгу у трикутнику рами або за сідлом, або у спеціальному посиленому багажнику. Акумулятор, виготовлений у термоусадочній плівці, кріпиться на рамі у спеціальній сумці, на кермі, під сідлом або у трикутнику рами. У нашій майстерні під плівкою обов'язково буде захисний каркас зі стеклотекстоліту. І перед тим, як відповісти на питання, чи легко зняти акумулятор для зарядки, зауважу: для заряджання знімати акумулятор абсолютно не обов'язково. Можна сміливо заряджати прямо на велосипеді. А ось відповідь на ваше питання дуже проста. Зняти батарею набагато швидше і простіше, якщо вона буде у спеціальному швидкознімному корпусі. До речі, завдяки цьому корпусу її неможливо буде вкрасти, вона завжди буде з вами. Із сумки вийняти його теж легко, але для цього потрібно буде відкрити сумку, роз'єднати силовий роз'єм XT60, який приєднаний до контролера, і витягнути його з сумки. Так чому ж люди купують електронабори, у яких акумулятор виконаний у термоусадці і не дуже зручний для виймання? Відповідь гранично проста. Ціна. Набір з акумулятором у швидкознімному антивандальному корпусі орієнтовно на 2,5 тисячі гривень дорожчий, оскільки в ньому буде додаватися вартість двох корпусів для акумулятора і для контролера. Вибір, як завжди, за вами: обрати легкий, економний набір за невеликі гроші або дозволити собі досить дорогий набір, який буде з антивандальними корпусами для батарей і контролера. У будь-якому випадку ми перед покупкою з вами детально разом обговоримо ваші потреби: відстань, швидкість, наявність гірочок, навантаження на велосипед, необхідність режиму асистування педалями, чи бажаєте ви мати дисплей, тип ручки газу, у нас є різні ручки, чи потрібен підсилювач дропаутів, і приймемо єдине вірне для вас конкретне рішення. Якщо хочете ознайомитись з нашими електроколесами, акумуляторами, повними електронаборами під ключ власної зборки нашої, заходьте на наш сайт velomoda.com.ua і ознайомтеся з нашим асортиментом. Ну а ми прощаємося з вами і чекаємо ваших коментарів, дзвінків і, звичайно ж, замовлень.